І так, ми сьогодні 23 число, так? Сьогодні 23 травня. Ми з Людою приїхали ось на нову пошту. Ось вона, нова пошта. Ось оце наша колега Свєта. От, інформаційне забезпечення із району Ямпільських вістей. Ось ми з Людою привезли зараз відправляти на фронт у два напрямки: Лисичанськ і в інший напрямок, про це я скажу. Майже повний вщент мій прицеп саморобний, який я колись робив і не думав, що він буде воювати. Різних товарів, як бачите. У нас дуже мало часу, я постараюсь вам сказати, що головна кількість товарів сьогодні відправляється, це зібраних у суботу в Буші. Так, Люда? Та мені Люда допомагає, моя колега, коментувати. В Буші. А ось це, Люда, от візьми ці кросовки в руки. Оце ще в минулому році пожертвував власник магазину «Атлетик» з Ямполя. І я їх ділю буквально по чайній ложечці, ці кросівки, тільки на конкретне прізвище, конкретному воїну, бо вони дуже міцні, ці кросовки, дуже хороші, надійні. Зимою їх не треба було, а зараз ось ще лишилося буквально дві пари останніх. І ми сьогодні відправляємо, це 44-й номер, відправляємо куди, Люда?
Скадовськ.
Скадовськ. Ось чого в Скадовськ. Розкажу.
Не кажіть, ні, це воїнам, воїну, все, воїну, воїну.
Розкажу. Люда перелякалася, що я скажу, що вони не на фронті.
Воїну.
А вони дійсно не на фронті зараз, а в Скадовську. Чого не в Скадовську? Не на відпочинку. Це підрозділ бойовий, відправлений на перепочинок з передової. Вони зараз відпочинуть за кілька десятків кілометрів від фронту. І згідно ротаційних тих планів вони знову підуть на фронт. Але, як правило, воїни знають, що на передовій постачання значно краще, ніж от в таких місцях, де воїнів відводять на перепочинок. Насправді, на тому перепочинку не вистачає їжі, харчів. В першу чергу, ви знаєте, що було в деяких підрозділах, що показували на всю країну телеканали, як голодні, немиті і так далі. От саме у цей один із цих підрозділів там воює, служить родич Люди Сігідін, і ми відправимо на той його підрозділ цим бойовим хлопцям допомогу. Ось точно знаю, що оце Люда за свої кошти купила ці два блоки води. Ось, наприклад, інші товари. Це закрутки, бачите,
Сало, зніми сало, щось мало з м'ясного
сало, вона мені підказує сало, особливо цінне для нас сало, це козацьке сало, воно із м'ясного павільйону Ямпільського базару.
М'ясний павільйон.
Як правило, ми його в меншу посуду, таку одноразову, разом із шкварками заправляємо. Але цей раз ми у таких великих, зараз Люда покаже, в яких ми...
Да, що робиться?
Ой, це подивишся, Люда, що сталося? Що там сталося? Відкрилося?
Напевно, кришка. А що ж це?
Одна кришечка відкрилася, ми зараз її запасуємо.
Кришки немає. В торбинку візьмемо, так складемо вже.
От. Да, запасуємо, і добре ж ти побачила. І ми його відправимо на фронт.
А що ж це?
Це дуже хороша рецептура Інги Прушинської. Ми її відправляємо таке сало вже 2 роки. Ну, це перший раз, от щось воно відкрилося.
Ось ще олійку сніми, олійку.
А олія, от вона мені показує, олія від підприємця, як прізвище? Забула, бачите, от дівоча пам'ять в неї. От сама сьогодні в нього брала, він, його підприємство над Русовою. От олію він там виробляє, всі Ямполі знають його.
Так, дудник? Да-да, дудник,
А вона вже забула, бо у неї дівоча пам'ять.
дудник.
Ну, хай тоді простить наш дорогий Дудник.
Дудник.
<laughs> Підказала. Все-таки пам'ять ще не втрачена, не зовсім дівоча. От. І все інше важко навіть і перелічити, це перерахувати. Тут дуже багато овочів, свіжейших овочів. Ось дивіться, капуста в цьому ящику. Із нашого базара.
Печиво, печиво нам дали.
Базара. Я по неділях виходжу на базар, і наші друзі знають, кожний по два, по три огірочка, по капустині. І в нас тоді назбирується 50, 60, іноді з 80 кілограм до 100 різних овочів, вітамінної продукції ми відправляємо. Крім того, ми відправляємо, ось бачите, і такі речі, гігієну для прання, І інші, і інші. Тут важко перерахувати зараз за обмаль часу, бо ми вже зараз відправляємо. Всім ми дякуємо, дякуємо ямпільським засобам масової інформації, телебаченню, радіо, газеті. Вони забезпечують інформаційну підтримку. От так. Ось, наприклад, фасоля мішечок. Бачите, ось мішечок фасолі. От. Ось там банка із капустою, ось смалець. І так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, дорогі наші друзі, тут у цьому ящику майже немає ні одного її баночки і ні одного її пожертви багатих наших і супербагатих. Власників заправок немає тут ні одного. Банкірів, ну тих, які вважаються найбагатшими землевласниками, нічого тут нема. Ні одного, ні однієї речі. Все такі, як ми, прості люди, бо наша армія на таких, як ми, тримається, а не на них. Їхні сини, як правило, в армію не йдуть, на фронт не йдуть, ніде. А ми захищаємо батьківщину, і вона нам дорога. І тому це наші простих людей, оці товари. По 2, по 5, по 10 гривнів я збираю, що треба, докупляю. От ми поїхали в Бушу за ваші гроші, дорогі земляки, ми закупили, не просили, не падали на коліна перед цією владою, перед багатими, а закупили за ваші гроші за 240 гривнів бензину, залили вон у мою машину. Вона нам служить з перших днів війни в волонтерстві. І поїхали. І цілий день ми, бушанці знають, їздили по вулицях по Буші, збирали ці товари. Одним словом, я вам, друзі, все розказав. Продовження, так кажуть, не за горами. Слава Україні!
Героям слава!